Що робити, якщо не вніс СТОМП, на часник і вже пішли буряни? Не біда, їдемо на поле, зараз все розкажу. Приїхав на поле, а тут уже сторож. Отож, друзі, двадцять сьоме квітня, дуже коротко, тому що на носі Пасха, дуже мало часу. Заодно хочу показати вам стан часника. В когось були мінус два заморозки, в нас був лише іній зранку, тобто нуль, десь мінус один може. Ну, тим не менш, сорт Іран почуває себе прекрасно. Навіть цей, що слабший, він також почуває себе прекрасно. Вносився СТОМП дворазово, шістдесят грам на сотку, восени і по всходах. Стан ґрунту можете бачити. Дуже гарно почувається часник. Тут ми вносили сульфат магнію і карбамід і енжіо від цибулової мухи. До речі, багато хто питав, що робити, якщо не вніс. Зараз в теплий період можете зробити цю обробку. Більш детально дивіться в попередньому відео. До речі, це все минулорічна однозубка, яка якимось чином не викопалась. Сорт Ірен. А тут ось всходи. Це в нас цьогорічна любаша. Так, власне, вернемось до нашого питання. Ось ділянка, де я не вносив весною СТОМП, вносив тільки восени. І видно, що в нас попробивалися сотові. Це будяк, зокрема, молочай і все в цьому роді. Відповідно, нічого їх тримати не буде. Треба вже працювати по всходах. Чим працювати? По осотових буду працювати лонтрелом. Не путайте з Лонтрел Грант, там трошки більше діючої речовини в два рази аж. Дозування нуль чотири нуль п'ять літр на гектар. Тому, в кого така ситуація, хто з стомпом не працював, перевірено, добре пересаджує. Так, в принципі, чисто, єдиний осот. Ось уже такі будячки. Ну, тут вже нема чого затягувати. Зараз по них буду робити обробку. Хочу показати ще дію стомпа на цей же бур'ян. Так, і ось в мене ділянка, де ситуація така, як на попередньому полі, тільки з точністю наоборот. Тобто восени я не вносив тут СТОМП, а вніс його весною. І ось це пробилось уже через СТОМП весняний. І СТОМП, хоча їх пропустив, але він доволі їх так пригнічує. Тому що тестово залишив пару метрів, де не обробив, щоб вам показати. І ось дивіться, тут зовсім інша ситуація.
Ось тут вони нормально все почувають. Ось і от наглядно. Поряд же вже пішло, де обробив. Ось які вони пригнічені. Зараз постараюсь показати вам одним кадром. Ось дивіться. Зліва і справа. Значить, що буду далі робити? Ну, тут буду працювати лонтрелом. Єдине, що тут, де працював стомпом, не буду. Заберу тільки ось цю ділянку. Ось які вже красені. І як я буду його вносити, зараз вам розкажу. Так, вертаємось до нашого багажника. Значить, ось в мене лонтрел, брав його на розлив, все працює. По зернових так само ним працюю. Єдина умова, завжди додаю якийсь стимулятор, в даному випадку терасорфоліар, це амінокислоти, і аміноалексин, це ті ж амінокислоти. Їх додаю і до стомпа, якщо по всходах працюю, і до гербіцидів. Далі, коли ми присадимо вже будяк, будемо вносити челендж, якщо в нас буде бур'ян. І до челенджа так, також будемо додавати якісь стимулятори. Проти, <clears throat> значить, проти злакових додаємо до челенджа фюзилат, прекрасно змішується, можна працювати. До, до речі, в кого на такій ситуації, як в мене є ще злакові, до лонтрелу також додавайте фюзилат. Е, значить, якщо не вношу гербіцид, зараз, в принципі, таких обробок ніяких не планую. Просто пройдуся комплексом. Це біогумати, амінокислоти, доволі робочий комплекс. Е, мікродобривами буду вже працювати пізніше, тому що ще все-таки не стала температура. І якби ще не впевнений в їх ефективності. А цим комплексом можна працювати вже від мінімальних сходів, незалежно від температури. В подальшому, десь, думаю, тижня через два будемо вже вносити мікродобрива. І тоді вже буду вносити е, квадріс. Можливо, повторно ще зроблю обробку від цибулевої мухи. Завжди беру два оприскувача. По-перше, один резервний, мало що там може потікти рукоятка, забити щось, банально сісти батарею. Ну і якщо більше п'яти бачків кропиш не вистачає, то є резервний. Ось такою, друзі, інформацією хотів з вами поділитися. Надіюсь, було корисно. Тому дякую всім за підтримку і підписку. Всім бажаю мирного неба, гарного здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До речі, друзі, рекомендую вам писати в коментах, на яку наступну тему ви хотіли б зняти відео. Буде і мені простіше, і вам цікавіше.